Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційно розпочинаю огляд фронту із ситуації на Харківщині, чи точніше і правильніше вже казати ситуацію в Білгородській і Курській областях, тому що після того, як ми отримали погодження від наших партнерів, від наших союзників Заходу, що можна бити по території агресора західною зброєю, що є абсолютно виправдано і справедливо і зрозуміло, є інформація, що українські сили вже відпрацьовували певними видами озброєнь по концентрації сили засобів ворога якраз на території Білгородської області. Так само видання Forbes навело приклади того, що і «Хаймарси» працювали вже по військових об'єктах російських військ, зокрема в Білгороді. Тому це дуже важливо, це правильно. Зрештою, так само і Франція надала право Україні наносити удари по аеродромах і інших військових об'єктах Росії на території Білгородської і Курської областей. Тобто Україна отримала можливість наносити удари по тих угрупуваннях, які знаходились, наприклад, раніше в Суджі чи в районі Грайворона, які Росія створювала з метою поширення своїх наступальних дій, про які говорили раніше на Харківщині. Зокрема, тим часом окупанти скиглять про те, що українські сили наносять потужні удари по їх силам і засобам в районі Вовчанська, що проводять успішні контратакувальні дії, намагаються витискати ворога. Через це російські війська і російське командування не придумало нічого нового, окрім добре вже знайомої тактики, усім нам тактики намагання брати в кліщі та оточення, розвивати саме таким чином бойові дії, як ми бачили в районі Бахмуту, Авдіївки і на багатьох інших прикладах. Про що йдеться? Йдеться про те, що війська агресора, побачивши, що вони не можуть навіть ціною руйнування і випаленої землі і знищення фактично Вовчанська взяти його під повний контроль, вони намагаються його обходити, тобто діяти з флангами, малими фланговими атаками, намагаючись взяти українське угрупування в кліщі. Ось таким чином на сьогоднішній день ворог намагається діяти, зокрема і на цьому напрямку. Але наші сили це передбачили, командування реагує дуже оперативно і вживаються заходи, аби цього не допустити, і наносяться відповідні удари. На іншому напрямку, в районі Липців, ворог мав часткові успіхи, але нашим силам вдалося відкинути дещо окупанта і дещо стабілізувати фронт так само. Сподіваюсь, що зрештою удари по території Росії, по Білгородській і Курській областях, нехай поки що не всіма видами озброєння, всіма за виключеннями атакамсів, дадуть можливість, зрештою, ось ці превентивні дії збивати логістику ворога, Змушувати їх відходити вглиб своєї території, вглиб Білгородської області, не діяти так нахабно, наскільки вони діють, настільки вже, скажімо, різко, відчуваючи, що їм може нічого не загрожувати. Тепер у них може горіти земля під ногами саме там. Тому, зрештою, думаю, що будуть відходити. Але ситуація продовжує залишатися складною. Все ще велику істотну загрозу становлять каби, становить російська авіація, тому, безумовно, питання ППО, воно є на порядку денному постійно. На Куп'янському напрямку ситуація стабільна, українські війська стримують ті атаки, які проводить ворог, просування противника не фіксується. Те ж саме стосується Лиманського напрямку, попри те, що ворог активізувався і в районі Сіверська і Білогорівки і намагається рухатися фактично для того, щоб ось цей фланг відсунути, де знаходяться українські війська з північного флангу, якихось успіхів на сьогоднішній день ворог там не має. Попри численний тиск і великі атаки в районі Часового Яру, українським силам вдається стримувати. Незважаючи на те, що ворог суне великою кількістю своїх сил і засобів, значні зусилля докладає, і важко нашим силам, тому що потреба в зброї все ще є. Ми все ще стоїмо перед питанням того, що нам потрібно акумулювати відповідний ресурс, і тому ті ж самі чеські снаряди, про які нам говорять наші партнери, що вони от мають розпочати якраз надходити в червні, вони є дуже важливими. Ми їх дуже чекаємо, тому що вони потрібні, як і артилерійські стволи, як і інші види озброєнь. Потреба зараз величезна все ще зберігається. Але наявний потенціал і ресурси використовуються якраз ефективно для того, щоб робити все можливе за поточних умов. Все можливе. Все робиться командуванням для того, аби ці ресурси, які є, використати максимально ефективно, скерувати в ті точки, які найпроблемніші, і, звичайно, протидіяти там і стримувати ворога. Покровський напрямок. Непроста ситуація зберігається. Ворог мав незначні тактичні успіхи, продовжує тиснути, так само, як і на Курахівському напрямку. Тут можна, в принципі, розцінити, що чи не найбільша концентрація військ ворога знаходиться на цих відтинках фронту, і результат, якого вони прагнуть досягти, це рухатися і в бік Курахового, і в бік Покровська, і потенційно загрожувати Вугледару. Тобто такі тут виклики на сьогоднішній день є. Так само потрібно більше озброєнь, більше боєприпасів. На цьому напрямку активно працюють бійці із 110-ї бригади і інших, які приносять нам хороші новини про збиті російські сушки, збиті російські літаки-штурмовики, які летять там, літають там, але багато вже й не полетить.
На півдні активізувалися окупанти, дещо вони збільшили кількість і інтенсивність атак на Оріхівському напрямку, тобто намагаються просунутися, але все одно якихось значних просувань немає. І певним сенсом зараз, в певному сенсі, не те, що наші підрозділи там ворог сковує, а українські сили вже сковують підрозділи ворога на цьому напрямку, що дає можливість боронитися ефективніше і краще нашим військам, які діють на сході і північному сході. На лівобережжі Херсонщини ситуація не зазнала істотних змін, однак простежується деяка боязнь і деякі, скажімо так, побоювання окупантів про те, що Україна може почати дії більш широкі на лівобережжі Херсонщини. І цього не можна виключати, нехай бояться. Щодо міжнародної підтримки, то Україна продовжить отримувати системи ППО. Німеччина оголосила пакет допомоги на 500 мільйонів євро, де буде Петріот. Так само дозволила використовувати Петріоти, які передані вже Німеччиною Україні, і збивати в небі над територією Росії ворожі літаки. Це дуже важливо. Так само для нас це актуально через те, що ворог продовжує терор по об'єктах енергетики, намагався вражати енергетичну інфраструктуру. На мій погляд, зараз під найбільшою загрозою будуть в подальшому об'єкти енергетики. Ворог буде продовжувати бити з намагання зірвати для нас опалювальний сезон 2024 року, тому б'ють не тільки по енергетичних об'єктах, а по газорозподільчих і по газовій інфраструктурі. Це теж виклики. І під загрозою будуть аеродроми, оскільки в передчутті всі приходу F-16, які ми дуже чекаємо і покладаємо серйозні надії і сподівання. Президент України Володимир Зеленський взяв участь в найбільшій події форумі Шангрі-Ла, це в Південно-Східній Азії, Сінгапурі. Мав дуже хороший вдалий виступ, де вкотре закликав взяти участь лідерів цих держав в глобальному саміті миру і справедливо дорікнув позиції Китаю про те, що вони фактично спільно з Росією намагаються це зривати. Так само була зустріч з Ллойдом Остіном, міністром оборони США, з делегацією Конгресу про те, що необхідно Україні більше зброї, більше ППО і більше підтримки. Тому важливо далі президент відвідав Філіппіни, ну і турне в Францію, в Італію, потім на зустріч з Великою Сімкою, потім глобальний саміт миру, тому червень буде насичений на події, які, я думаю, принесуть певні позитивні наслідки і для наших сил оборони на полі бою в контексті більшої кількості систем ППО і озброєнь. Дякую, бережіть себе, слава Україні!